Друзі, всім привіт! Мене звати Іра, і в цьому відео я вас запрошую відвідати з нами кафе, сходити з дітками до стоматолога, трошки покажу вам клініку. Потім вдома зробимо галету з полуничкою. І на кінець будуть покупочки із sinsay, які я робила замовлення онлайн. Тож я вас прошу приєднуватись і приємного вам перегляду. Тут ранок починаю з пробіжки. Я просто обожнюю ліс, обожнюю ранковий ліс. І це так, знаєте, думки докупи дуже, дуже збирає. На початку роблю ще біля будинку таку зарядку, руханку перед бігом, а потім потихеньку вибігаю. До слова, після пологів я почала бігати через три місяці десь приблизно, і водночас пішла і до зали. Але все як по, по можливості. Іноді Левчик не відпускав від себе, іноді не було можливості залишити на кого немає, тому що ми живемо у Києві самі, батьки у нас в інших регіонах, і іноді це складно. Тут я прибігла додому, і у нас діти займаються декілька разів на тиждень англійською з репетитором. До речі, Ілля з цією дівчинкою-вчителем, Карина її звати, він з другого класу, здається, тобто з літа, з переходу з першого в другий клас, ми, ця дівчинка, вона викладала там, де живуть батьки чоловіка, син був на той момент там, і ми так вирішили з нею займатися. На відео обрізаю Левчику нігтики. До речі, ну, можливо, це, знаєте, так трошки небезпечно, але мені дуже зручно зрізати просто манікюрними ножицями. Тими ножицями безпечними для діток, котрі я не можу приловчитися, а так я максимально контролюю, щоб Левчика ніяк його нічого не зробити, і так і обрізаю. Ну, заодно тут потрапили вже і старші діти до мене на прийом. Не дуже вони люблять цю справу, але самостійно вони ще не роблять так, як хотілося б. Тут е, вирішила Діанка розважити нас. Я не бачила, що вона таке робила, і Ілля, що вони звертали увагу так на камеру, тому що я була іншим зайнята. Ну, ось є тепер можливість подивитися, які, які у нас дітки. Чесно кажучи, для нас вони найкращі.
Ну, можливо, краще. Поїхали?
Поїхали.
Сідай. Let's go.
Тут ми з дітками виїжджаємо до стоматолога, але перед тим я вирішила зводити їх у кафе, тому що давно вже не були. А до стоматолога це була у них профогляд і чистку зубчиків робили. У них є медична страховка на рік.
Неділя, дванадцятої години немає. На годиннику одинадцята сорок сім. Київ, центр Києва майже пустий. І дуже кайфово так проїхатись. Дітки їдуть до стоматолога. Записані на чистку. Воду з собою. Воду з собою обов'язково зараз.
Тут попросила доцю зняти, як я щоразу візочок дістаю з багажнику. Задоволена візочком, до речі, тому що я не знаю, чи з іншим я так впоралась. У нас до того був е, з люлькою, ну тобто така, що окремо шасі, то, звичайно, з нею було дуже незручно, з цією дуже кайфово. Ну, прийшли ми вже в кафе. Кафе, до речі, те, де я була вагітною, ходила сюди на каву іноді. Це був, це в центрі, і я лежала на збереженні в кінці вагітності і сюди заходила на каву. Тому у мене такий був день спогадів. Левчику я окремо брала типу сніданку, у нього там був омлет, овочі якісь, але він не занадто хотів їсти це все, тому що його більше відволікало, що навкруги. Ну, але маємо, що маємо.
Як це називається, Ілля, ти не пам'ятаєш? Крем, крем-сода якась, так?
Крем з морозивом.
Крем-сода з морозивом. Ви, мабуть, що почули крем-сода з морозивом, то і треба, да? Ну як, тестуй. Альтернатива київського торту по-такавськи. Класно? Смачно? І Левчика своє з собою.
Тут показую, що Ілюша пішов самостійно, він був перший записаний е, до лікаря, і через одне перехрестя знаходилась ця клініка. Ну, тобто я так і підбирала, щоб і кафе, і клініка були поряд, і м- мені так, так легше, що він пішов перший, а ми через деякий час, щоб не бути в клініці з малим довго, з Левчиком, і він самостійно туди пішов. Погодився не відразу, але м, привчаю до самостійності.
Покажу центр Києва. М. Яка ти гарнюня? Майже пустий, ну і людей якось мало, машин мало, людей мало. Хоча це Льва Толстого. А її, мабуть, перейменували вже.
Тут ми прийшли у клініку, виявилося, що Ілюші вже все зробили, огляд зробили. До речі, мені телефонували з клініки. Я попередньо їх попередила, що Ілля прийде самостійно, але по його приходу вони мені зателефонували і запиталися згоди огляду його без моєї присутності. На що я була погодилася, звісно. Ну, у них, мабуть, такі правила.
Які прикольні.
Клініка, ми давно вже в цій клініці обслуговуємось, це клініка Дубнової, стоматолог і я, знаходиться колишньої Антоновича. Дуже, от до якого лікаря не потрапиш, і насправді дуже е, всі гарні спеціалісти. Але обрали ми одного дитячого, і я завжди хочу саме до неї записатися. Чистку зубчиків намагаюся раз на рік зробити дітям. І якщо тим паче у них залишаються ще кошти з страховки на стоматологію, то ми їх використовуємо.
Нашого лікаря звати Надія Вікторівна. Я не пам'ятаю точно, але років чотири ми точно вже з нею. І діти не бояться, взагалі не бояться ходити до лікаря. Я їй довіряю, тому що були такі випадки, що інші лікарі казали тільки там виривати зубчики чи ще щось. А разом з нею ми дуже справлялися позитивно в лікуванні. Після поїхали до парку, тому що Левчику потрібно було поспати, і ми дали йому таку можливість. Борошно, додала цукор, сіль і масло потерла на терці холодне. Тепер потрібно додати три столові ложки води, замісити швиденько тісто і поставити на тридцять хвилин у холодильник. Після цього будемо діставати, розкатувати, класти начинку і випікати. В описі під відео я залишу рецепт, по якому робила. Там все просто, до борошна додаємо цукор, сіль і воду, вимішуємо, а і масло вершкове. Вершкове масло я терла на терку, але, в принципі, можна і шматочками, тому що наступного разу, коли я робила, було просто шматочки і дуже гарно все вимішувалось. Маю поставити у холодильник на тридцять хвилин, або поки я готувала взагалі саму начинку. І дуже зручно поставив в холодильник, поки відстоюється, зробила начинку. Після дістаємо, розкатуємо, начинку викладаємо і ставимо випікатися. В цьому рецепті було зазначено, що жовточком зверху покрити галету цю. Я так зробила, але, чесно кажучи, мені не дуже сподобалось, тому що такий вигляд мало трошки, наче яєчко таке припечене. Чи то я виставила так градуси на, в своїй духовці, але ну, мені просто по кольору не дуже сподобалося.
Так.
Я роблю все з помічником поряд. Левчик, він, в принципі, завжди зі мною. Е, ну, буває таке, що я старших діток прошу подивитися за ним, але то вже рідко. У начинку е, поклала цукор. Е, цукру взагалі трошечки клала, так як намагаємось його по меншій мірі е, використовувати. І крохмаль. Також це в цьому рецепті. А взагалі я бачила, що є, готують галету на самий низ тіста, викладають, посипають трошки цукром, посипають крохмалем, викладають вміст. Це може бути не тільки полуниця, а і персик дуже гарно буде сюди смакувати. Ну і загалом і ягодки, я думаю, також. Те, що маємо по сезону, те і можемо використовувати. Тут я трошки прибираю, щоб не було, знаєте, такого, не підгорало воно у духовці, соку трошки витекло. Я серветкою промочую, щоб його прибрати настільки, наскільки це можливо. Ще момент, потрібно розкатувати відразу на пергаменті, тому що дуже зручно потім буде перенести на деко. Присипаю трошечки цукром, але насправді можна от було дійсно трошечки цукром присипати і яєчком тим не покривати. Це, ну, знаєте, воно приходить вже з досвідом. Обожнюю ці звуки Левчика. До речі, з приводу третьої дитини, у нас різниця у дітей найстаршому десять років, скоро буде одинадцять, наймолодшому майже рік. Тобто у нас різниця в десять років між найстаршим сином і наймолодшим. І скажу, що я дуже випрашувала у чоловіка третю дитину, це було ще до початку війни. І на початок війни я була вже на другому триместрі. Натомість різниця між старшим сином і донькою у нас один рік і вісім місяців, тому, ви знаєте, я знаю, як, як це і з маленькою різницею у дітей, і як із такою в десять років різницею. І різниця, я вам скажу, таки є.
Далі у мене була назначена розпаковка, довго у мене стояла ця коробка, тому що я хотіла зазняти, все показати, і вона стояла декілька днів. Я тренувала свою витримку. Купила нагрудник, лише коштує сто шістнадцять гривень. Чесно скажу, мені він більше сподобався, ніж той нагрудник дорожчий, котрий я купувала тут з наборами, знаєте, такі силіконові в Україні. Замовляла такі набори і Левчику, і старшому сину. Ну, раніше я замовляла на Джорджі, англійський сайт, то мені там більше подобається нижня білизна, ніж на sinsay. Але нічого, можна носити. Такі вішалки я повісила у, у ванну кімнату, тому що не вистачало мені полотенець, мені хотілося більше, і легко тут на двосторонньому скотчі, вони легко кріпляться, я їх всі прикріпила з легкістю, і тепер є куди більше вішати. Давно хотіла придбати подібний аксесуар, таку миску, куди фрукти класти. Щось я намагалася подивитися розміри. Ну, скажу так, що мені двадцять шість з половиною сантиметрів, здається. А, мені сподобалось і стильно виглядає, і е, я так намиваю е, фрукти, і вони лежать, і можуть підходити, і вже я знаю, що вони чисті візьмуть. Іграшка для левчика, так як у нас левчик, у мене все-таки хочеться купувати лев, тигр, якесь жовтеньке. Ну, тепер хочеться це робити. Вішалка мені така сподобалась, вона кріпиться просто згори дверей, там такі м'які прокладка, наче така м'яка, щоб двері не псувалися. І двері легко закриваються, при тому повісити полотенечко і чудово висять, тому що у нас завжди десь, де його не вистачає. Таку корзинку я придбала саме для того, щоб викладати сюди прання. Те, що вже попране, і перед вивішуванням на балкон виношу. Мені дуже так сподобалось, саме не в тазику, а ось так от у такому кошику. Дозатор для мила купила під щіточки, тому що у нас такі в попередньому відео я показувала для щіточок стаканчики з цієї серії. І ось вирішила для мила. Але, чесно кажучи, у нас чомусь не приживається таке рідке мило, ми більше користуємося брусочками. І це останнє, що було у мене у коробці, це для торту, для нарізання торту, але насправді можна було обійтися і без цього, це так, мені просто захотілося чогось такого. Ну і буду тепер закінчувати своє відео. Довго я його роблю, монтую, не знаю, мені дуже складно. Я вас прошу дуже, якщо ви додивились до кінця, мене підтримати. Дуже вам вдячна. До нових зустрічей!